Коментар по грі.
Добрий день всім. Ну, результат говорить про себе, але я хотів сказати одну річ, значить, що на даний момент і ми, і команда Кам'янки дуже вдячні е, нашим е, військовим, які нас сьогодні дають змогу грати. Але, е, як поспілкувавшись з тренером з Кам'янки, вони кажуть, що трьох гравців на е, посту зупинили і не дали доїхати до гри. Тобто маємо реалії, в яких може опинитися люба, на даний момент люба команда. А що стосується гри, що стосується гри, звісно, коли команда приїжджає і в неї неповний склад, вона е, втрачає якусь енергію гри. І навпаки, команда, яка бачить, що відчуває свіжу таку кров, команда прибавляє і прибавляє, що зробили і ми. Але Кам'янка доволі таки хороший суперник. Перші хвилини показали, що вони готові з нами до кінця битися за очки. Рахунок два два, перша половина першого тайма. Але надалі дійсно їх не хватило. І я дуже вдячний своїм хлопцям, що вони використали моменти, які були, і довели гру до логічного завершення. Надіюсь, що і надалі ми будемо вигравати.